Вітаю вас, малята! Я запрошую вас на заняття з аплікації. Я буду продовжувати вас вчити працювати з різнокольоровим папером. Але спочатку послухайте, будь ласка, віршик. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик, жовті та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до рук просились. Сьогодні ми будемо робити картину з яблуками. Давайте розглянемо картинки з яблучками, які ми повинні зробити. На цій картинці яблуко зелене, воно ще не дозріло, кисле. Листочки міцно сидять на черешку, у різні сторони дивляться. На цій картинці яблучко стигле, червоне, соковите. Листочки втомились, відпочивають, дивляться донизу. А на цій картинці яблуко стигле-стигле, наливне, таке жовте, ніби соком налите. Один листочок вже впав, неначе осінь прийшла. Приступаємо до роботи. Спочатку треба скласти картинку з деталей. Викладаємо яблучка на папері, розкладаємо листочки. На зеленому яблучку листочки викладаємо у різні сторони. Листочки дивляться угору. На червоному яблуку листочки лежать на яблучку, дивляться вниз. А на жовтому яблуку один листочок вже впав на стіл, другий листочок ще тримається за черешок. Тепер можна наклеювати наші яблука. Спочатку треба наклеїти яблуко. Набираємо на пензлик невелику кількість клею і від середини до країв наносимо клей. Переносимо яблучко на папір і притискаємо серветкою. Коли яблуко приклеєне, беремо олівець коричневого кольору та малюємо черешок. Тепер залишилось приклеїти листочки. Подивіться, діти, яка симпатична картина у мене вийшла. Спробуйте і ви. Чекаю з нетерпінням фото з вашими роботами. Дякую за увагу. До побачення, малята!